WhiteBIT.
Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст 1925" та національної збірної команди України з футболу.
Ярославе, вітаю тебе в нашій родині Металіста 1925 з підписанням контракту. Поділися своїми враженнями та емоціями від приходу до клубу УПЛ.
Дякую за привітання. Дуже радий бути і стати частиною цього клубу. Емоції дуже приємні і відразу відчуваю себе реально професіоналом, гравцем прем'єр-ліги.
Вже другий день сьогодні проходить тренування. Чи можеш ти сказати, що ти себе вже комфортно почуваєш в цій команді, влився? Як тобі допомагають, можливо, хлопці адаптуватися тут?
Ну, звісно, у будь-якій команді, я думаю, потрібен час на адаптацію. В цілому всі пацани привітні, веселі, то якби.
Ну, тобто відчуваєш себе комфортно, так?
Так, в цьому сенсі нема проблем, нема питань.
Угу.
Якби, з усіма цікаво, весело, приємно спілкуватись, то якби, проблем немає.
Чудово. Ти в цьому сезоні вже грав проти Металіста 1925 в Кубку України. Можливо, тебе тоді вже запримітили, чи як взагалі з'явився в тебе варіант з нашим клубом?
Чесно кажучи, я про варіант конкретно дізнався вже після того, як ми закінчили першу частину сезону.
Угу.
І вже коли поїхав у відпустку, то подзвонили, сказали, що так і так. Є варіант, є розмова, то якби, якщо є бажання, то.
Довго ти вагався чи приймав рішення?
Чесно кажучи, як тільки почув, що Металіст, що це Прем'єр-ліга, то відразу, скажімо так, всім сказав, що дуже сильно хочу саме сюди.
Угу. Що ти знаєш про Металіст 1925? Можливо, в тебе склалося вже якесь своє враження від цієї команди, ну, в тому матчі в Кубку України, чи, можливо, до цього ти мав якесь уявлення про нашу команду?
Відразу було зрозуміло, що команда цікава, амбітна, багато молодих пацанів, дуже, дуже хорошої школи, дуже хорошої якості, саме як виконавці.
Угу.
Є досвідчені футболісти, знову ж таки, які ведуть і показують своїм прикладом, і за рахунок яких молоді футболісти можуть розвиватись. І знову ж таки, через ці моменти було велике бажання приєднатися до клубу.
Угу. Які ти свої сильні сторони в ігровому плані, з ігрової характеристики можеш виділити? Ну, тобто, на що ти можеш зробити акцент, що за рахунок ось цих своїх якостей ти можеш показувати гарний результат?
Ну, я, чесно кажучи, в деяких моментах навіть і відкрив щось для себе протягом першої половини сезону в плані Десь гра ногами.
Угу. Угу.
Сьогодні буквально там спілкувалися з тренером, то швидкість, хоча, ну, раніше такого не було, але якось протягом цих півроку так склалося, що десь саме цей компонент почав виділятися.
Угу. Угу. І знаєш ти, в чому потрібно трішки більше прибавляти, можливо? Знаєш якісь свої, да, такі певні?
Ну, я знаю, розумію, що десь в технічному сенсі є ще проблеми, бо довгий час взагалі тренера по воротарям не було саме з дитячої школи.
Угу.
І якби в цьому сенсі є зараз деякі проблеми, але я думаю, що протягом короткого часу це зміниться вже.
А ти став призером студентського чемпіонату світу. Чи є в тебе амбіції щодо інших українських збірних?
Да. Звісно, є бажання грати в збірній, і там з самого дитинства, коли там ставиш якісь собі цілі, задачі, то зараз, наприклад, розумію, що потрібно більш конкретні слова казати, коли знову ж таки, коли ставиш задачі сам собі.
Угу. Угу.
І зараз дуже сильно хочу все-таки повторити, хоча б повторити, а то і перевершити з національною збірною.
Угу. Чи знаєш ти конкретно, над чим тобі потрібно працювати, щоб бути там? Ну, тобто, наприклад, дивишся ігри збірної, аналізуєш, як працюють там воротарі, і вже розумієш, в чому потрібно там тобі прибавляти. Чи знаєш ти точно, ну, над чим ти будеш працювати, щоб опинитись там?
Я думаю, в цілому не можна виділяти щось одне, і футболіст в будь-якому випадку повинен як свої сильні сторони використовувати, так і підтягувати те, що слабше.
Угу. Угу.
Тому якби це все в симбіозі повинно розвивати тебе.
Це правда. Ну, тоді я тобі бажаю в нашому <laughs> клубі себе реалізувати якнайкраще і, можливо, чекатимемо викликів до збірної. Ну і давай, щоб наші глядачі, наші футбольні фанати тебе трішки ще більше дізналися. Розкажи, як ти любиш зачасту проводити свій вільний час, чи можна тебе віднести там до любителів книг чи фільмів, ну, чи, можливо, щось інше.
Вільний час приїжджаю зачасту, якщо є достатньо вільного часу вдома, то займаюся йогою, читаю книжки і дивлюсь серіали.
Ну, от йога – це дуже цікаво. Вперше я почула від футболіста, що він займається йогою. Можеш детальніше розказати, як ти до цього прийшов, коли ти до цього прийшов?
Чесно кажучи, якось так спонтанно вийшло. Я працював в лівому березі тоді Рева Віталій Григорійович, і він, ну, я знав, що він займається цим, мені до цього моменту було цікаво це.
Угу.
І з ним просто спілкуючись, вирішив спробувати, і якось затягнуло, і вже третій, напевно, рік займаюся.
І пішло, да?
Що ти можеш сказати цікавого з цієї сфери йоги, що вона відкриває для людини, які інсайди внутрішні ти, можливо, отримуєш від цього, чи зовнішні, чи внутрішні, чим, знаєш, зацікавити можна людей?
Ну, скажімо так, те, що в мені сидить, те, що мене цікавить, і те, що я відчуваю, з одного боку, десь енергетичні якісь моменти, які є дуже, дуже глибокі, і кожна людина по-своєму їх буде сприймати.
Угу.
А так, якщо простіше з точки зору фізичних якостей, то це знову ж таки твоя фізична підготовка, це гнучкість твоя, відновлення умовно після тренувань, тому якби
Угу. Ну да. Я думаю, що навіть йога — це більш, напевно, навіть не про фізику, так? Я думаю, що це більше таке вже про ментальність, ну, якусь свою спокій внутрішній, так?
це ментальність більше, да. Да.
І я думаю, що це дійсно важливо для футболістів, які постійно знаходяться в якомусь там темпі, стресі, так, постійно чисто фізичні в них ці ізнуряючі тренування, і ось там таке відволікаєшся ти від цього.
В стресі, коли так. Да, там ти сидиш, умовно, там годину займаєшся, оце просто дихаєш спокійно, концентруєшся саме на моменті, і да, ти в різних неудобних, некомфортних позах, але при цьому, знову ж таки, ти повинен розуміти, що в цей момент ти повинен все рівно бути розслабленим.
Угу. Угу. Розслаб.
Да.
Клас. Чудово. Я думаю, що ти зараз заохочив багатьох займатися йогою, я навіть вже сама задумалася. Дякую тобі за наше коротке спілкування. Бажаю тобі успіхів в нашій команді та вітаю в Металісті 1925.
Дякую вам.
WhiteBIT. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст 1925" та національної збірної команди України з футболу.